Фрідріх Шиллер "До радості". Радість, гарна іскра Божа, несказанно любо нам увійти, царице гожа, в твій пресвітлий дивний храм. Все, що строго ділить мода, в'яжеш ти одним вузлом. Розцвітає братня згода під твоїм благим крилом. Обіймітесь, мільйони, поцілуйтесь, мов брати. Вічний Отче доброти, дай нам ласки й охорони. Кого доля ощастила тим, що другові він друг, кого любить Лада мила, йдіть до нас, веселий круг. Йдіть усі, хто зве своєю в світі душу хоч одну, хто ж весь вік черствів душею, йди у іншу сторону. Радість п'ють усі істоти з груді матері землі, ті солодкі щедроти мають всі, і добрі, й злі. Радість нас вином сп'яняє, і поцілунком огневим, і черв'як утіху знає, і небесний херувим. Поклонітесь, мільйони, перед мудрістю Творця, сповніть милістю серця і чиніть його закони. Радість – всесвіту пружина, радість – творчості душа, дивна космосу машина, нею живиться й руша. Радість квіти розвиває і розгін дає сонцям, їх простори пориває, невідомі мудрецям.